Після доволі повільного старту Subaru поступово, але впевнено набирає оберти у створенні своєї лінійки електромобілів. На початку року бренд нагадав про себе оновленим кросовером Solterra і новим кросовером Trailseeker для Північної Америки. І ось черговий крок уперед. Світова прем'єра абсолютно нового електричного кросовера Subaru Uncharted. Як і більші моделі бренду, Uncharted створений на платформі Toyota, цього разу мова про новий C-HR+. Але, як підкреслюють у Subaru, це не просто ще один варіант на тій самій базі. Кросовер отримав характерний дизайн у стилі Subaru та оригінальне налаштування шасі, що має зробити керування більш емоційним і впевненим, підкреслюють у компанії. Але чи це справді так? Розглянемо далі. До речі, цікавий момент. Під час дебюту Uncharted компанія також офіційно вивела на європейський ринок вже знайомий американцям електричний Trailseeker. Щоправда, тут йому дали іншу, але при цьому дуже знайому назву Outback з приставкою «і» на початку. І так, технічно це один і той же автомобіль. Але повернемось до нашого сьогоднішнього героя. Subaru Uncharted побудований на платформі e-TNGA, тієї ж, що й у Toyota C-HR+. І якщо чесно, зовні він багато в чому нагадує свого донора. Він має такий же оптичний профіль з аркоподібним дахом і приховані ручки задніх дверей. Так, передню частину трохи переробили, з'явилася фірмова емблема Subaru, оригінальна світлотехніка, фари мають 6 світлодіодних елементів, але в цілому схожість нікуди не поділася. Проте є й відмінності, особливо в деталях. Характерні елементи передньої та задньої частини відсилають до більших моделей бренду, таких як Solterra та Trailseeker. Плюс трохи масивніше темне пластикове облицювання по периметру кузова. Це надає Uncharted той самий субарівський характер, який притаманний останнім новинкам марки. До нового вигляду додаються свіжі 18 або 20-дюймові колісні диски і чорний дах у версії GT, який візуально робить кросовер яскравішим і динамічнішим. Задня частина виглядає лаконічно та сучасно. Витягнуті ліхтарі замість суцільної світлової смуги, як у кросовера Toyota, чорні шильдики, висока лінія скління та акуратний безшовний дизайн, доповнений сріблястою вставкою у нижній частині бампера. А ще рейлінги на версіях з повним приводом.
Поки Subaru тримає габарити нового кросовера Uncharted у таємниці, деякі орієнтири вже з'явилися. Зокрема, відомо, що модель буде майже на 180 мм коротшою за електричну Solterra, яка має довжину 4690 мм. Отже, можна припустити, що габарити Uncharted складатимуть близько 4510 мм у довжину, це вже ближче до розмірів субкомпактного Crosstrek. Дорожній просвіт новинки становить 210 мм. Якщо орієнтуватися на споріднену Toyota c-hr+ з довжиною 4520 мм, шириною 1870, висотою 1595 і колісною базою 2750 мм, можна очікувати, що Subaru Uncharted буде схожим за пропорціями. Що стосується силової установки, то між версіями, представленими для Європи та Америки, є суттєві відмінності. Незвично для марки Subaru, але базова модифікація пропонується з переднім приводом. У Subaru зазначають, що ця версія саме в Америці з'явиться в обмеженій кількості та розрахована на тих, хто шукає більш доступну альтернативу з більшим запасом ходу. Американська передньопривідна модель має потужність 221 силу і комплектується акумулятором на 75 кВт годин. За попередніми оцінками, така конфігурація зможе проїхати до 480 км на одному заряді за північноамериканським циклом EPA. У європейських версіях пропонуватимуться також передньопривідні моделі, але з двома варіантами батарей. Перший на 57,7 кВт годин із запасом ходу до 445 км, другий на 77 кВт годин, що дає змогу подолати до 585 км без підзарядки. Тут розрахунок вже проводився за європейським стандартом WLTP. Повнопривідна версія отримала відчутне збільшення в потужності 338 кінських сил завдяки двом електромоторам, по одному спереду і ззаду. У версії Uncharted з повним приводом заявлений розгін до 100 км на годину становить менш ніж 5 секунд. Цікаво, що на американському ринку така версія пропонується з тим же акумулятором, що й передньопривідна модель, на 75 кВт годин. Заявлений запас ходу становить до 465 км. У Європі повнопривідна модель оснащуватиметься трохи більшою батареєю на 77 кВт годин, і обіцяний запас ходу досягає 470 км. Крім того, повнопривідні модифікації оснащуються фірмовою системою X-Mode, яка допомагає автомобілю впевненіше почуватися на слизьких та складних покриттях, адаптуючи поведінку силової установки під умови дороги.
Автомобіль оснастили швидкою зарядкою потужністю до 150 кВт. Це означає, що з 10 до 80% батарея поповнюється приблизно за 30 хвилин. Головне, система вміє заздалегідь готувати акумулятор, підігріваючи або охолоджуючи його до оптимальної температури, щоб заряджання проходило максимально ефективно і без втрат. Новий кросовер Subaru створювався з акцентом на впевненість та стабільність, навіть там, де закінчується асфальт. Інженери ретельно попрацювали над шасі, щоб кросовер зберігав прямолінійну стійкість і міцно тримався на покриттях на зразок гравію, бруду чи снігу. В основі кузова легка, але міцна конструкція з високоміцної сталі. Як запевняє Subaru, аеродинаміка і підвіска теж не залишилися поза увагою. Кожен елемент був налаштований так, щоб відчувати себе впевненим не лише на трасі, а й поза нею. Усередині все досить знайоме, майже як у новій Toyota C-HR+. Перед очима компактна 7-дюймова цифрова панель приладів, а поруч 14-дюймовий екран мультимедіа, через який керується і клімат. Підтримка бездротових Apple CarPlay та Android Auto, зрозуміло, також на місці. Спереду передбачено відразу два бездротові зарядні майданчики, порти USB-C, а салон розрахований на п'ятьох у двох рядах. Subaru додала свої фірмові штрихи: помаранчеве оздоблення, квадратне кермо і опціональна водовідштовхувальна оббивка сидінь. Навіть у базовій комплектації вже є обігрів передніх крісел, фонове підсвічування та електропривод дверей багажника. А ще додатковий пакет, в який входять обігрів дзеркал, підігрів зони склоочисників, вентиляція передніх і підігрів крайніх задніх сидінь. У базовій версії встановлена аудіосистема з 6 динаміками, а тим, хто хоче чогось більше, Subaru підготувала варіант із системою Harman Kardon, 8 динаміків та більш насичене звучання. І нехай новинка компактніша за нинішню Subaru Solterra, вона радує практичністю. Об'єм багажника пропонує до 708 літрів за другим рядом сидінь, якщо завантажувати під стелю. Uncharted стандартно оснащений сучасним набором систем допомоги водієві EyeSight. У нього входять такі функції, як екстрене гальмування перед можливим зіткненням, асистент руху на перехресті, контроль сліпих зон та виїзду за межі смуги. Також тут є допомога при екстреній зупинці та покращений адаптивний круїз-контроль. У вищих комплектаціях можна знайти монітор кругового огляду, підтримку в пробках та допомогу при зміні смуги.
Subaru обіцяє розкрити повні характеристики та ціни свого нового електричного кросовера вже в жовтні. Продажі стартують у першому кварталі 2026 року як в Північній Америці, так і в Європі. За попередніми прогнозами, передньопривідна версія може стартувати приблизно від 30 до 35 тисяч доларів і буде трохи дешевшою, ніж споріднена модель toyota c-hr+. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!